Друзі, ми біля фортеці Тустань. Ось туди, на саму гору, ми будемо підійматися. 5000 кроків складає цей маршрут, або 3 кілометри. Але він крутий і вгору. Слідкуйте, і ви все побачите, чи варто йти на цю екскурсію, кому варто йти. І я вам все в деталях розповім. Фортеця Тустань знаходиться в селі Урич Львівської області. Це національний заповідник. Екскурсію ми придбали у місті Трускавець, коштувала вона 350 гривень. До фортеці ще треба купити квиток вхідний, і він коштує 160 гривень, а льготникам, це пенсіонери, студенти, 80 гривень. Краса тут, звісно, неймовірна. Дуже сподобалась ця надпис, така фотозона інстаграмна. Багато людей сюди приїжджають. Ви також можете приїхати сюди і на машині самі. Екскурсія по самій фортеці триває годину-півтори. Як на мене, це мало часу для такої красоти, тим паче, що дорога крута і вгору. Ось тут так мальовничо. Починається наш маршрут. Хто не може йти, тому предлагають, запропонують тут залишитись. Зроблені такі дерев'яні дорожки. Гори вражають, звісно. Якщо буде дощик, то тут буде скользкувато йти. Природа тут дійсно дуже красива, варто сюди приїздити, але самим краще, щоб все встигнути подивитись. Тут навіть є така печера з дзеркалом. Це так цікаво. Йдемо далі. Ось такою тропкою треба підійматися вгору, тому майте це на увазі та беріть зручний одяг та особливо взуття. А ось і сама фортеця, ми вже на горі. Що дуже сподобалось, що навколо гор зроблені такі парапети дерев'яні, мостики, це дуже зручно.
Археологи працюють на такій висоті. Ну що, йдемо далі нагору. Ну, тут така краса, що треба дивитися без слів, милуватись, фотографуватись. А взагалі можете бачити, що людей тут багато і також сюди приїздить багато екскурсій. На території фортеці ведуться археологічні розкопки. Звичайно, тут треба вибирати погоду, щоб погода була гарна, сонячна. Тоді тут буде дуже красиво і цікаво. Як ви бачили, на території фортеці працюють археологи, проводять розкопки. Також тут працює музей, в якому вам покажуть 3D-модель цієї фортеці. А взагалі це цілий музей-заповідник під відкритим небом. Перша згадка про фортецю датується 1340 роком. Проіснувала ця фортеця до 16 сторіччя. Вона була важливим форпостом на соляному шляху до Дрогобича. Дана фортеця була не лише митницею, а й оборонною спорудою тих часів. Ось такі круті сходи вниз. Ми вже спускаємось. Я хочу наголосити, що все дуже тут сподобалось, але недоліком екскурсії є те, що на відвідування фортеці дають лише максимум 1,5 години. Йдемо далі від джерела по такій тропинці. Дуже мало часу дали на фортеці побути. Ну, слава Богу, ми вже внизу. Там дуже красиво. Звичайно, треба приїздити сюди самим, покупляти квиточки і самим там роздивлятися і гуляти. Ну а ми спускаємося вниз, і внизу нас чекають дуже красиві краєвиди полонин карпатських.
Ці полонини і краєвиди мене вразили не менше, ніж сама гора і сама фортеця. Після завершення екскурсії нас чекала смачна вечеря. Ми її замовили, як тільки приїхали до села Урич, а також дегустація вин та наливок місцевого виробництва. Дуже-дуже смачні. Друзі, село Урич знаходиться біля Східниці. Це всім відоме місто-курорт, яке славиться своїми цілющими водами, лікуванням. А так виглядає Східниця з вікон автобусу. В Східниці багато різноманітних санаторіїв, також ви можете зупинитися у будиночках таких, самі відпочивати. Тож ось така цікава екскурсія, цікаві Карпати. І я вам бажаю гарних відпочинків і до нових зустрічей на моєму каналі.